Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. У кого не збувається, бо бувають, ой, вони щось не те, вони то. Я не ваш таролог, або сьогодні не ваш день. Тобто для вас немає відповіді на якісь ваші запитання. Таке теж буває. Ми не завжди на одній хвилі. Якщо ми сьогодні на одній хвилі, значить у вас підійдуть ваші якийсь з трьох варіантів, якийсь підійде. Якщо не підходить, можливо, ви неправильно вибираєте і тому подібне. Тут дуже багато варіантів. Це не індивідуальний розклад, але все рівно ви маєте можливість вибрати з трьох один. І поїхали, мої дорогенькі. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Сімка кубків. Цих монет. <laughs> Кубків. Вода. Значить так, це земля. Це, знаєте, наберіться, в першу чергу наберіться терпіння. Щось у вас, можливо, пішло не так, або затягується, або, знаєте, вже інколи терпець рветься у когось. Потерпіть ще. До чогось, до чого ви йдете, до чого ви стремитеся, це ще прийдеться почекати. Новин ще поки що не буде. Доглядайте себе, доглядайте все навколо вас, доглядайте своє життя, вкладайтеся надалі в якийсь проєкт, в щось, в що ви вкладаєтесь і від чого ви чекаєте. Щоб дочекатися урожаю, треба набратися терпіння. Ось так. Сьогодні терпіння, терпіння до людей, до ближніх. Ось, і вкладатися. Вкладатися бажано фізичною працею. Ось ця карта так і каже. Попрацюйте з землею, з квітами, з чимось прекрасним, але матеріальним. Тобто щось, що ви можете пощупати, взяти в руки, понюхати. Розумієте, щось таке, не якимись цими духовними практиками. Ні, тут фізична праця повинна бути сьогодні. Карта номер 2. Тут у нас карта світу, тобто завершення чогось. Успішне завершення чогось. Це може бути у когось успішне завершення судове якесь, розлучення, наприклад, справи якоїсь. Ви вклалися в якийсь проект, і тут у вас завершення, підписання якихось документів. Все, ось ця карта завжди говорить про успішний кінець. Тобто завершиться коло, прийде туди, звідки починалося. Ось. Тобто у вас буде можливість в майбутньому почати все спочатку. Ось якось так. Хороша карта, хороший день. Ось, мирний день, з кимось, можливо, помиритися. Ось, з ким ви давно не балакали. Карта номер 3.
Четвірочка кубків. От тут у людини немає бажання з кимось спілкуватися, щось робити, когось слухати. Все надоїло, все набридло. Якось хочеться і мамки, і папки, і пампушки, і теплої пампушки. Знаєте, є такий віршик, хочеться всього-всього-всього про... Я забула, от, можливо, хтось з вас нагадає. І теплої пампушки там в кінці. Ось так і тут. Хочеться, чогось хочеться, чогось забагається. От знаєте, як вагітна, як дитина мала. Тут людина трошечки, знаєте, не помічає нічого навколо себе. І, знаєте, тут ще може бути така трошечки сумота, сум, якась зневіра. І може бути ще перенасичення, перенасичення кимось чимось. Тобто інформацією. Будьте обережні, занадто надивилися, можливо, Зеленського. І вже знудило. От може бути. Хтось занадто надивився якихось новин, вже аж нудить від тих новин. Теж може бути. В когось хтось щось переїв. Будьте обережні сьогодні з ліками, з якимись їли, пили і тому подібне. Теж обережно. Ця карта попереджає, можете переїсти, перепити. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!